Хочу розпочати першу прес-конференцію нової політичної партії «Нове життя», яка не лише своєю назвою, а й своєю діяльністю бажає довести, що український народ достойний кращого життя і він його обов'язково матиме. Створена нова політична сила об'єднала навколо себе молодих, перспективних фахівців, які за все своє життя не були заплямовані політичними скандалами. І нам не байдуже, у якій країні живе наші діти, наші батьки. Перш за все, ми ставимо за мету послідовне відстоювання інтересів та всіх прав усіх верств населення України. І всі права за наш гідний рівень життя, на гарантований соціальний захист, права на свободу думки і слова. Ми за те, щоб сприяти зміцненню розвитку України як незалежної, демократичної, суверенної держави України і досягнення громадської та відродження української нації ми ставимо пріоритетом нашої політичної партії. Обов'язково ми за те, щоб сприяти формуванню і вираженню політичної волі громадян, забезпеченню прав людини, участі у виборах та інших політичних заходах. Перше слово я хочу представити голову, голові політичної партії «Нове життя» Федоренко Ігорю Петровичу. Вам слово.
Доброго дня вам, шановні пані і панове. Так як я людина з народу, дуже гарно не вмію говорити, але я звик все життя працювати. Я не перший рік очолюю міжнародну організацію бізнесу і економіки, тому всю проблематику нашого народу я відчуваю з самого дитинства. Воно все пройшло через моє серце, через мою душу. Тому я думаю, всі в цьому залі усвідомлюють, що ніхто нам не допоможе, ніякі закордонні інвестиції і не побудують нам нове життя. Не варто сподіватися на чужі подачки, дешеві кредити, які нам нав'язуються за кордону. В економічно тільки втягують залежність вони нас в боргову яму, яку не розрахуються ні ми, ні наші діти і наші внуки. Тому ми створили політичну партію «Нове життя». Ми добре розуміємо, для чого ми її створили. Вся проблематика, яка за рік зібралася по регіонах, ми вклали в програму політичної партії. На сьогоднішній день, скажу відверто, що це ненормальне явище, коли Україна відбивається від тих кращих фахівців. Ще на початку дев'яностих від'їжджали за кордон кращі наші учні, які за кордоном приносять міжнародним корпораціям мільйони, а то й мільярди. А ми ці кошти просимо знов за наших фахівців, щоб підняти нашу економіку. Ми шукаємо якісних лідерів, нових, молодих українців, які в майбутньому Серед кращих ми зможемо допомогти, допомогти стати новими лідерами на місцях. Будемо допомагати їм в більш успішних видвигати в кандидати селищних рад, районних рад, місцевих, а кращих спеціалістів навіть будемо формувати списки до Верховної Ради. Ми не будемо продавати списки до Верховної Ради, ми будемо брати професіоналів і найкращих спеціалістів. Таким чином, ми хочемо повідомити, що ми ще насамперед незалежна організація, створена дійсно народом. Ми не є організація кармана від БЮТа, там, не, не, опозиції чи владних. Ми самостійна організація, створена громадськими організаціями. Тому про більш конкретні дії розповість зараз Гренюк Віктор, наш молодий член із Вищої Ради, якраз та наша молодь, яка буде очолювати в майбутньому нашу країну.
Доброго дня, преса. Я хотів би розпочати з того, щоб нам необхідно, по-перше, звернути увагу на пересічного навіть українця. І сказати, що на даний момент навіть нема життя, а це жалюгідне існування кожного з нас в нашій країні. Все духовне у нації, можна сказати, те, що воно вже повністю майже зруйновано. Ми просто виживаємо на, можна сказати, останні роки наших, нашої країни. Тут дуже багато постають питань, кожен з нас задумується о тому, о тому, як прокормити свою родину, як дати освіту своїм дітям, як допомогти своїм батькам прожити на цю мінімальну заробітну можна плату їхню, яку вони підрабатують, незважаючи на те, що вони вже є пенсіонерами. Там в переходах, мабуть, навіть чимось підрабатують, тобто заробляють собі на життя, щоб існувати якось. Нема вже сенсу жити і очікувати зменшення цін на продукти, на комунальні послуги. Ми повинні боротися за гідне життя всього українського народу.